Хай життя твоє не буде безплідним. Будь корисний, карбуй життя, променій твоєю вірою і твоєю любов'ю, наче світильник. Твоїм апостольським життям зітри сліди бруду і намулу, полишені нечестивими сівачами зненависти, і запали всі земні дороги Христовим вогнем, що його носиш у серці. Хай твоя поведінка і твоя мова свідчать за тебе, щоб кожен, хто тебе побачив чи почув, міг сказати: цей чоловік читає життя Ісуса Христа. Гідність. Не нудь і не влещуйся, хай твоя зовнішня постава буде віддзеркаленням спокою та впорядкованості у твоєму духовному житті. Не викручуйся, така моя вдача, такий у мене характер, це якраз безхарактерність. Будь мужем.